Відкрита трибуна.
Якщо тривожність спіткає десь під час звичайного дня, то я думаю, важливо саме дихати і вміти правильно дихати. І, напевно, розуміти, що багато речей, які тобі здається, що вони тобі нашкодять, насправді не мають сенсу. Тобто, якщо тобі здається, що ти зараз помреш, не факт, що ти зараз помреш, і це треба тримати в голові.
З тривожністю дуже складно боротися, вона все виїдає. Я намагаюся проводити час зі своїми близькими, якось відволікатися. Я на комп'ютерні ігри, наприклад, вони мені дуже допомагають, забирають мій час і я відволікаюся. Або ж поїхати кудись гуляти та витрачати гроші. <laughs> Все. Ось так.
Як і з будь-яким іншим стресом, кожен якось для себе має своє рішення. Для мене це рибалки чи просто відпочинок на природі.
Дуже багато працюю, без вихідних. Не тривожусь через вибухи, тому що я тривожусь через те, як мої діти здадуть екзамени.
О, я дуже люблю спілкуватися з друзями, з сім'єю проводити час, і це дуже заспокоює у різні моменти.
Дуже багато працюю, і мене це виводить із депресії, і з тривожності. Заспокоює фізичні нагрузки, плавання, ну море, ну море як море. Це Одеса, тут якби потрібно кожен день бути на морі.
Відкрита трибуна.